Колядки, щедрівки, вертеп та маланка у мікрорайоні «Каскад» пройшло справжнє різдвяне свято для його мешканців.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Схожі різдвяні дійства у мікрорайонах Івано-Франківська відбуваються вперше. Донині традиційно концерти відбувались лише на центральних площах міста.
Дуже важливо, щоб у нас були такі центри в мікрорайонах і щоб відбувалися події не тільки в центральній частині міста, а по мікрорайонах, там, де люди мешкають, там, де люди вже і працюють. Тут повинні бути спортивна інфраструктура, культурна інфраструктура, храми, все те, що забезпечить нормальну життєдіяльність людей.
Змінили цю практику з ініціативи секретаря міської ради Оксани Савчук, яка обрана на цьому окрузі. Вона вважає, що схожі заходи допомагають не забувати про українські традиції і просто дарують святковий настрій у різдвяні дні.
У нас дуже цікава програма, бо крім колядок, щедрівок, ми маємо ще маланку, тому що то був старий Новий рік. Крім того, в нас є церковний хор Юда Тадей, вони будуть колядувати. І багато мешканців, ви бачите, вони приходять, вони хочуть бути разом, вони хочуть колядувати.
До вподоби такий різдвяний подарунок і самим мешканцям мікрорайону.
Подобається дуже, да. Для людей це дуже добре.
Дуже подобається. Треба давно вже щось проводити такого плану подібне.
Лілія приємно вражена святковою програмою. Жінка не пригадує, щоб раніше таке відбувалось.
Не кожен може до центру дійти, особливо дітки маленькі, коли мами з колясками. Так що це дуже гарно. Ну і крім того, настрій все-таки продовжується. Хочеться, щоб не закінчувалися свята різдвяні.
Такі ж концерти відбудуться і в інших мікрорайонах Івано-Франківська. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.